Господар Білого дому Дональд Трамп під час зустрічі з президентом України та європейськими лідерами у Вашингтоні вкотре наголосив: лише особиста зустріч Володимира Зеленського та Путіна закладе підґрунтя для припинення війни в Україні. Однак далеко не факт, що Путін, попри активні наполягання Дональда Трампа, погодиться на цю зустріч, зазначає австралійський телеканал ABC News. А от британське видання The Guardian повідомило, що Дональд Трамп бере паузу у мирних зусиллях до зустрічі Зеленського з Путіним. Цю інформацію журналістам нібито повідомило джерело в адміністрації президента США. За його даними, з американського боку за організацію зустрічі Зеленського з Путіним відповідатимуть віце-президент Джей Ді Венс, держсекретар Марк Рубіо та спецпосланець Стів Віткофф. Журналісти телеканалу CNN ще категоричніші. Вони стверджують, що російський диктатор не готовий до зустрічі з президентом ні зараз, ні в майбутньому. Ба більше, така зустріч була б приниженням для Путіна. Двосторонню зустріч Володимира Зеленського необхідно провести, адже лише на ній можуть обговорюватися питання територій, наголосив в інтерв'ю телеканалу NBC перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця. Однак підстав для оптимізму наразі небагато, переконаний дипломат.
Я не бачу ознак з боку Путіна, що він готовий до змістовних перемовин і що він готовий до двохсторонніх або тристоронніх зустрічей.